Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні восьме березня. Раніше це свято святкували гучно, святкували, тому що це було дійсно свято. Останнім часом, то, що це свято вирішили не святкувати взагалі, і тим паче, що в нас обставини такі в країні, що не до свят. Але я хочу все ж таки привітати кожну жінку, кожну дівчинку, привітати з днем цим і святом весни і відродження, і святом жіночності, і любові, і ніжності. Тому що саме це свято започатковано не при гарних обставинах і не для гарних цілей. Хто не знає історію, почитайте. Але все ж таки, весна є весна. І саме жінки, вони відроджують, вони народжують, вони відроджують. Вони в таких домашніх умовах, сам Господь дав таку здатність жінкам, знаєте, відроджувати, і народжувати, і відроджувати. Коли щось вже в кімнаті не так, жінки приходить така думка, і вона щось може переставити з місця на місце, і вже зовсім по-іншому. Коли загляне в холодильник або там до себе в якийсь стіл, шухлядку, а там майже нічого немає, але вона придумає, вигадає щось і приготує, і сім'я буде сита. Тому, дівчатка, якого ви віку не були, я вітаю вас. Вітаю вас з цим святом просто весни, відродження і любові. І багато хто з вас не чув сьогодні ще привітання, я вас вітаю. Якщо вам ніхто не подарував сьогоднішній день квітів, чи нема кому, чи на війні ваші рідні, близькі, чи вам не до того, я вам дарую. Я теж квітів сьогодні не побачила, я їх не сильно чекала. Дивіться, які гарні гераньки. Дивіться, я дарую їх вам. Дивіться, які гарні, така гарна композиція, маленька така. Дивіться, гілячка мімози, гілячка якоїсь білої квіточки, один тюльпанчик. Я дарую вам. І нехай Господь благословить кожного з вас і береже кожного з вас, і береже ваших рідних і близьких. Зараз дуже страшні часи Україна переживає. Але ж, але ж, ми всі живемо вірою в Бога і надією на те, що буде перемога. Віримо в наше З С У, віримо і бачимо кожного дня, як вони нас оберігають. Тому молимось за них.
Благословляємо своїх рідних і близьких. Господь дав нам таку можливість і таку, навіть не можливість, а здатність і таку силу, материнську силу. І навіть якщо це маленькі дівчатка, в них вже це закладено, що вони можуть молитися за своїх, можуть оберігати своїх, можуть давати, вселяти надію на них, сподівання, але можуть і зруйнувати. Слово Боже написано так, що мудра дружина, вона устрояє свій будинок, свою оселю, а глупа зруйнує своїми руками. Тож я благословляю кожного з вас, щоб ви були мудрими, мудрими дружинами, мудрими жінками, сестрами, мамами, бабусями, щоб ви були мудрими, які дійсно створюють затишок в своєму домі і з нічого роблять щось. Це нам дано самим Господом. А сьогодні у нас буде дуже смачна страва, може для когось незвична. Є багато страв, які просто вигадую сама, а потім вони стають такими дуже-дуже смачними і одною з улюбленою в нашій сім'ї. Тому ця страва, я не знаю, як її назвати. Я напишу просто смачні макарони, а ви самі <laughs> для себе скуштуйте, спробуйте, сподобається вам, готуйте. Тож, приступаймо. Так, що нам потрібно для цієї страви? Потрібна ось така каструлька, такий казаночок, щоб можна було в ньому смажити. Водичка вже закипає. Потрібно нам одна курина, така філе курини, дві цибулини. Ми, ми полюбляємо цибульку, тому я беру дві, можете взяти одну. Одна морква, сушений чесничок, можна додати свіжого, знову ж таки, по вашому бажанню. Сіль, мелений перчик до смаку. Ось такі макарони, не такі якісь макарони, бачите, не вермишель, не лапша, а саме макарони із твердих сортів пшениці. Ложка томатної пасти і ложка сметани. Сметана, до речі, не обов'язково, але такий більш буде ніжніший смак із сметанкою. І, звичайно, олія для обсмажування. Нема нічого такого тут е, незвичного, але страва виходить дуже смачна. І її їсти можна не тільки свіжою, тільки звареною, а навіть з холодильника розігрієте, яким методом можете, чи то мікрохвильовка, чи то просто в сковорідку капнете трішечки водички кип'яченої і під кришечкою пропарите там, і буде смачно, як свіже. Тому готуємо. Перш за все нарізаємо куряче філе. Куряче. Ріжемо на такі шматочки, враховуючи, що вони обсмажаться, вони стануть меншими, ось такі невеликі, не маленькі. Щоб вона гарно розігрівалась, нам потрібно, щоб нальємо олійки, щоб олійка прокипіла.
М'ясо порізали і відкладаємо. Перш за все нарізаємо цибульку і моркву, тому що якщо ми кинемо м'ясо і воно пустить сік, потім ми цибулю не просмажимо так, як нам потрібно. Олійки додаємо чималенько, так, грам, грам п'ятдесят, п'ятдесят-сімдесят. І нарізаємо цибульку тут, як ви хочете. Хочете дрібненько, хочете крупніші шматочки, хто як полюбляє. Так, розігрілася олійка, відправляємо. Саме отак, розігріта олія, щоб вона кипіла. Тільки в такому разі цибулька зараз відразу ж схватиться і буде рум'янитись, а не паритись. Ось так. Нам потрібно, щоб вона підрум'янилась, а потім ми будемо додавати моркву. І натираємо на таку крупну решітку, натираємо моркву. Смажимо на великому вогні. Нам потрібно, щоб цибулька підрум'янилась, потім додаємо тільки моркву. І морква теж повинна про, просмажитися. Так, що в нас тут? Закипає, і будемо кидати макарони. Макарони будемо відварювати так, як заявлено на пачечці. Ми, ми не любимо альденте. Ми любимо, щоб макарони були м'якенькі. Тому відварюємо, щоб вони вже були м'якенькі. Доготовляти будемо не в казаночку, але це буквально декілька хвилиночок. Тому ось так. Водичку для макаронів підсолюємо. Потім ми ще страву сюди ведемо до смаку, але обов'язково варити потрібно макарони у підсоленій воді. Можна додати ще якісь інші спеції, але я не дуже е, дружу з різними спеціями, в мене їх є різних багато, але ми спеціями робимо всі страви схожі одна на одну. І по смаку, і по аромату. А кожна страва повинна пахнути саме тим, мати аромат того, чого ми готуємо. Тому будьте обережні. Так, почала рум'янитись гарна цибулька, якраз те, що нам потрібно. Додаю моркву. І теж декілька хвилиночок. Морква нам потрібно, щоб вона обсмажилась і зробилась такого золотистого янтарного кольору. Щоб віддала свій колір, і аромат, і смак. І це все ми робимо на великому вогні. Так, просмажилась морквочка, нам така вона як, якраз, якраз, дивіться, якого гарного кольору вона.
От саме час кидати м'ясо. Воно в мене трішечки підморожене, тому буде шкварчати. Якби ми вкинули м'ясо спочатку, а потім кидали цибулю і моркву, був би ефект не той, тому що м'ясо віддасть сок, і воно було б просто таке, знаєте, тушкувалося в рідині якійсь. І не солимо ні в якому разі, поки що не солимо. Гарно обсмажуємо до такого гарного кольору м'яса. Все, помішуємо час від часу, але не солимо, більше нічого поки що не робимо. Так гарно тушкується м'ясо. А ми, водичка закипіла, присолили і додаємо макарони. Макаронів тут, зараз я вам скажу, скільки грамів, як знайду. п'ятсот грам, десь чотириста грам макарон я на таку кількість, я чотириста грамів додала, варю, відварю макаронів, тільки твердих сортів. Відварюю до готовності. Воно почало міняти колір м'ясо і почало трішечки підрумянюватись. І дивіться, яка прозора, жирок який прозорий, юшечка. Щоб ми вкинули м'ясо з самого початку, цього б такого не було. А нам потрібно, щоб страва була не тільки смачна, а щоб була і гарна, і пахла гарно, і щоб така була естетична насолода. Це відіграє велику роль у нашому харчуванні. Ось коли ви побачили, що м'ясо вже почало підрумянюватись, можна присолити. Не раніше, тому що якщо посолити раніше, м'ясо віддасть свій сік. Воно не буде потім соковите і буде мутне. Перчику, ми любимо перчик, то я додаю так щедро. І додаю сушеного чесничку, десь чайну ложечку. Можна свіжий, але свіжий буде сильно ароматно. І це на любителя. Як відразу пахне, вже б так би просто взяв на тарілочку та їв. Але в нас ціль наша не, не така проста.
Тепер на цьому етапі я додаю <clears throat> одну столову ложку томатної пасти. Більше не потрібно. Гарно розмішуємо. Слідкуйте, щоб томатна паста не пристала до дна, тому що вона така, що може пристати, і буде такий аромат горілого. Нам не, не потрібно таке. Дивіться, яка гарна у нас виходить підливочка така. Дуже гарного кольору. Ви подивіться, який колір цієї юшечки. Дуже-дуже-дуже гарна така. О, дуже смачнюща. І ось тепер я додаю столову ложку сметани. Я завжди сметану розводю з теплою водою для того, щоб вона не бралася грудочками. Коли в борщ додаю або якусь таку страву, підливку, е, обов'язково. Але в цьому разі не обов'язково, тому що ми її все рівно не побачимо, тому що ця підливочка буде у нас зараз зайнята. І дивіться, як міняє колір, як це гарно і як же тільки смачно. Все. На декілька хвилиночок залишаємо. Макарони готові. Підливочка у нас подружилася все. І будемо тепер з'єднувати. Промивати ці такі макарони не обов'язково. Тому я беру, є в мене така ложечка, ставимо поближченько, вимикаємо газ, от, щоб нам не ляпало ні на плиту, ні на руки. І ось так. І трішечки, щоб водичка залишалася, додаємо. Ось так. І тепер просто це все гарно змішуємо. Можна додати зелені, але я теж зелень не в таких стравах не дуже, тому що то можна зверху, як уже подаємо, можна притрусити свіже зеленю, і то по бажанню. І все, можемо додати декілька отак ложечок оцього бульйончика, в якому варились макарони. Накриваємо кришечкою на декілька хвилин. І все. Все. Страва наша готова. Цілий казаночок з одного філе на всю сім'ю. Пробуємо до смаку і м'ясо, і макарончики.
Ну, от і все. Готова, смачна страва. Її можна і не соромно подати і на святковий стіл для своїх рідних і близьких. Це дуже-дуже смачно і дуже просто. Так що хай вам смакує. І я, як завжди, благословляю вас і прошу Господа благословення для кожного з вас. Щоб у вас було що готувати, було для кого готувати, було де готувати, щоб ви ніколи не були одинокими, щоб ви ніколи не були обузою ні для кого, щоб ви жили в своїх домівках. Нехай Господь кожного з вас благословляє і береже. І пам'ятайте, що такі квіточки для вас. Навіть якщо вам хтось не подарував сьогодні квіточку, уже є на клумбах квіточки, які подарував сам Господь. В парках, в лісах, де б ви не жили, перші квіточки, перші проліски, перші, то все для вас. Для того воно є свято весни і відродження. Тому ще раз вітаю вас і благословляю вас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.